Сьогодні двадцять четверте травня дві тисячі двадцять третього року. Заняття з грамоти, тема заняття «У пошуках абетки». Дітки, давайте з вами спочатку привітаємось. Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім дарувати. Доброго ранку щиро бажати. Діти, нам прийшов лист від одного казкового героя. Здогадайтеся, хто це? До школи прямує хлопчак дерев'яний, чомусь потрапляє у цирк полотняний. Як називається ця книжка? А як зветься сам хлопчисько? От підказка, друзі, вам. Його дівчинка Мальвіна називала? Правильно, Буратіно. Давайте прочитаємо лист. Дорогі діти, пишу вам листа з великим проханням допомогти мені. Хитра лиса Аліса та кот Базіліо викрали мою абетку, і я тепер не можу піти до школи. Щоб її повернути, вони загадали мені багато завдань, але я сам не впораюсь з ними. Дуже прошу вашої допомоги. Буратіно. Оце так, в школу без абетки ніяк не можна. Потрібно допомогти Буратіно, як ви гадаєте? Давайте допоможемо йому виконати завдання. Подивимося, що там за завдання у нього. Подивіться, будь ласка, на ці символи. Що вони позначають? Правильно, вони позначають звуки голосні і приголосні, що позначає одна рисочка. Правильно, це твердий приголосний звук. А дві рисочки? Так, це м'який приголосний звук, молодці. А кружечок що позначає у нас? Правильно, голосний звук. Нам потрібно зробити звуковий аналіз слів. І перше слово – школа. Який перший звук у слові школа? Ш. Правильно, як ми його позначимо? Так, однією рисочкою, тому що ш – це твердий приголосний звук. Молодці. Наступний звук шк, к. Позначаємо однією рисочкою. Так, тому що це приголосний твердий. Шко, о. Правильно, це голосний звук. Позначаємо кружечком. Школ.
Правильно, це твердий приголосний звук. Позначимо однією рисочкою. Молодці. І останній звук школа. А. А. Так, це голосний звук. Позначаємо його кружечком. Молодці, друзі. Дітки, а тепер скажіть, будь ласка, скільки складів у слові школа? Правильно, два склади. Як ми визначаємо кількість складів у слові? Так, ми можемо прикласти руку до підборіддя, можна оплесками, а ще можна подивитися, скільки голосних звуків у слові, стільки й складів. Молодці, дітки, дивимось наступне слово. Олівець. Який перший звук у слові олівець? О. Позначаємо його правильно, кружечком, молодці. Наступний звук оль. Л. Так, це м'який приголосний. Позначаємо двома рисочками. Олі, і. Так, це голосний. Позначаємо кружечком. Наступний звук олів. Як ми його позначимо? Правильно, однією рисочкою. Молодці. І наступний звук оліве. Е. Так, це голосний звук. Позначаємо кружечком. І останній звук олівець. Ц. Так, це м'який приголосний звук. Дітки, скільки складів у слові олівець? Олівець. Правильно, три склади, тому що у слові три голосних звуки. Молодці. І останнє слово книга. Який перший звук у слові книга? К. Правильно, як ми його позначимо? Так, однією рисочкою. Молодці, це приголосний звук, твердий. Наступний звук кни, кн, н. Правильно, це твердий приголосний. Кни, і. Так, позначаємо кружечком, тому що це голосний звук. Правильно, наступний звук книг, г. Так, це твердий приголосний. Молодці. І останній звук книга. А. Вірно, це голосний звук. Позначаємо кружечки. Кружечком. Скільки складів у слові книга? Книга.
Так, правильно, два склади, тому що два голосних звука. Молодці, діти, впоралися із завданням. Перше завдання ми виконали і приступаємо до наступного завдання. А завдання таке. Зараз ми пограємо в гру, яка називається «Підкажи останній звук». Буратіно потрібно було закінчити слова. Слухайте уважно. У вазі лежить ананас. Правильно, ананас. Персик. Правильно, персик. Слив. Слива. А, правильно, слива. Мандарин. Банан. Правильно. І останнє яблуко. О, молодці, дітки. На клумбі ростуть тюльпан, тюльпан, нарцис. Правильно. Ромашк. А, ромашка. Молодці. На клумбі ростуть тюльпан, нарцис, ромашка. У лісі ростуть дерева. Дуб. Вірно. Берез, береза. Так. Клен. Клен. Правильно. Молодці, дітки. І з цим завданням впорались. Приступаємо до наступного. Коли Мальвіна шукала Буратіно, вона голосно гукала його. Буратіно. Діти, чи називала Мальвіна ціле слово або вимовляла його по частинах? Так, правильно, по частинах. Як ще можна сказати, не по частинах, а правильно, по складах. А чому Мальвіна саме так звала Буратіно, як ви гадаєте? Так, тому що так краще чути. Молодці.
І наступне завдання у нас таке. Нам потрібно порахувати, скільки складів у слові на картці, і розселити ці картки у будиночки. Цей будиночок для слів, у яких один склад. Наступний будиночок два склади. І третій будиночок має три склади. Тож будьте уважні, ми починаємо. Море. Скільки складів у слові, у слові море? Правильно, два склади. Молодці. Мак. В який будиночок ми його поселимо? Вірно, в перший в слові мак один склад. Корова. Скільки складів у слові корова? Вірно, три склади. Поселимо її в третій будиночок. Собака. Скільки складів? Правильно, три. Також в третій будиночок поселяємо. Сир. Скільки складів у слові сир? Правильно, один. Молодці. Сом. Так, також один. Вірно. Колесо. Скільки складів? Правильно, три. Дим. Скільки складів у слові дим? Вірно, один. Мило. Скільки складів у слові мило? Правильно, два. У другий будиночок заселяємо. Кіт. Так, один склад. Перший будиночок. Сорока. Скільки складів у слові сорока? Вірно, три склади. Молодці. Ківі. Скільки складів? Ківі. Правильно, два. Молодці, дітки. Кит. Скільки складів у слові кит? Так, один, в перший будиночок заселили. Ваза. Скільки складів у слові ваза? Правильно, два склади. Поселяємо в другий будиночок.
Коса. Скільки складів? Також два. Правильно, другий будиночок заселяємо. Малина. Скільки складів у слові малина? Правильно, три склади. Молодці. У третій будиночок заселяємо. Коза. Скільки складів? Вірно, два склади. Другий будиночок. Молоко. Скільки складів? Молоко. Правильно, три. Ось ми з вами заселили всі картинки в будиночки. Діти, подивіться, будь ласка, в якому будиночку живуть короткі слова? Правильно, в першому мак, сир, дим, вони мають один склад, це коротке слово. Вірно. А довгі слова в якому будиночку живуть? Так, в третьому вони мають аж три склади. Молодці, дітки, ми впоралися із цим завданням. А зараз давайте виконаємо наступне завдання. Ми таке з вами робили, тож нам це буде не тяжко. Нам потрібно скласти речення за схемами. Подивіться, будь ласка, на цю картинку, скільки рисочок має речення. Правильно, чотири. Скільки слів потрібно бути в реченні? Чотири. Подивіться, чи всі слова тут однакові? Ні, тут є коротке слово, коротка рисочка. Дітки, яке речення ми можемо скласти за цією картинкою? Так, дівчинка грається з м'ячем. Правильно. Дивимось наступну картинку. Що бабуся робить? Так, в'яже светрика, так? Скільки слів у реченні? У реченні? Правильно, три слова. Складіть, будь ласка, речення за цією картинкою. Так, бабуся в'яже светрик. Молодці. Наступна картинка. Скільки слів у реченні? Правильно, три. Складіть, будь ласка, речення за цією картинкою. Дівчинка читає книгу. Молодці, дітки. Дивимось наступні картинки. Подивіться, скільки слів у цьому реченні повинно бути? Чотири, так, і одне з них правильно, коротке, молодці. Складіть, будь ласка, речення за цією картинкою.
Мишеня ховається за листочком. Правильно. Діти, а ви можете зробити це речення питальним? Як ми запитаємо? Так, мишеня сховалося за листочком. Так, молодці. Дивимось наступну картинку. Подивіться, будь ласка, скільки слів у цьому реченні? Чотири, правильно. Яке ви речення складете за цією картинкою? Так, гарне дерево розцвіло весною. Можна таке речення скласти? Так, дивимось наступну картинку. Скільки слів у реченні? Правильно. Чотири. Молодці. Всі слова однакові? Ні, тут є коротке слово. Правильно. Складіть, будь ласка, речення. Так, слоник грає на скрипці. Молодці, дітки. Діти, скажіть мені, будь ласка, ще раз, з чого складаються речення? Правильно, речення складаються зі слів. А слова з чого складаються? Так, слова складаються зі звуків. Молодці, дітки. Впорались ми із цим завданням. Так, і останнє наше завдання. Нам потрібно назвати букви і прочитати склади. Так. Назвіть, будь ласка, букву. А. Правильно. Називаємо букви Б, Б, Е, Т. Прочитайте склад цей. Б, Е, Т. Бет. Так. Називаємо букви К, А, К. Давайте спробуємо прочитати слово. А, Б, К. Діти, ми прочитали слово абетка. Тобто ми виконали всі завдання і лиса Аліса і кот Базіліо повернули Буратіно абетку. І тепер він може йти з нею, з нею до школи.
Діти, молодці, ви сьогодні дуже добре попрацювали, допомогли Буратіно і показали, як багато ви знаєте. На цьому наше заняття підійшло до кінця. Я з вами прощаюсь. До побачення!